Охуєнне відео, блядь.
Заебись, сейчас під'їде. Не очкуй. О, диви, як по полі попиздячив.
Єбать, диви на.
Вот это скорость, нахуй. Комета, ёпта, блядь. Куда там ваша ж планета? Есть такой веселый грузовик, да? Как в тій песне. Который лепешку может сделать в один миг. Который кишки может выдавить из вас. Называется машина КамАЗ. Пленка кончилась. Саш, на нашем кассетнике кончилась пленка, смотай.
А. О, блядь. Володя. Десь на комбайн, блядь, пиздец.
Да, так класненько так виходить, знаєш, так сонце світить в лицо прям. Ну не бач, по одному комбайнеру йдуть. Вони не йдуть вдвох, так як на Джундірі.
А чо вдвох має бути? Типа, що там, блядь, дві?
Вони на сменку.
А, блядь.
А ці, бач, херачать по одному. Хватить жерти, блядь, пиздуй, забирай бункера, ну. Бач, повний вже, як бистро намолочують, бач. Великий дуже вал, а кажуть, що в нас урожаї хуйові. Зараз бігом нас загрузиться та й. Ну то нормально, там десь бункер тонн 8, наверное, 7, десь так. Не менше. Бо бач, він не повний бункер і сразу на машину валить, бач. Бо газон стільки не візьме, газон бере 5,5. В прошлому году брали ріпака стільки. О, туканчик іде.
Все, диви, бачиш скільки, диви, скільки на кузово нахерачив. Сань. Аж горбок виліз уже. Це він все, зараз один бункер і КамАЗ погнав. Бач, вони на наших горбах не практикують сцеп з прицепами, бо вони не витягує, блядь, з КамАЗа сили мало. А ну, о. Диви, який вал видний, скажи ну. Там, короче, я <coughs> не скажу тобі точно, брехать не буду.
Да.
Ну там, короче, щось там вигрузка 60 кг в секунду чи що.
Це, блядь, кожні 2 секунди падаю.
Це представ, на тебе мішок падає.
Це, короче, кожні 3 секунди падаю і падаємо ми звідти, блядь. <laughs> Двоє.
Яке ми? На тебе мішок представ падає. Що це за агрегат?